Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні ми вам покажемо, як розібрати та зібрати секатор від компанії STAFOR під номером дев'ятсот чотирнадцять. Для того, щоб це зробити, перш за все знімаємо пружину. Далі, якщо є необхідність поміняти контрлезо, ми його можемо спокійно викрутити. Якщо є необхідність зняти лезо, розкручуємо цей гвинт. Розкручуємо гайку, яка знаходиться з лівого боку на осьовому. Ця гайка має пластикову втулку і контрить сама себе. Знімаємо шайбочку. Знімаємо руків'я з контрлезом і лезо.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Візьмемо серветку, протремо все. Як бачимо, осьовий гвинт є досить цікавий, він є асиметричний, і лезо в цього секатора в центрі має асиметричний ось такий от овальний виріз. Це зроблено для того, щоб можна було міняти кут положення леза відносно контрлеза. Як це виконується, я вам покажу на цьому секаторі, коли буду його збирати. Замок фіксується на гвинті, який знімається шліцевою викруткою. Знімаємо гвинт, на якому кріпиться рычажок замка. Бачимо, на цьому гвинті є пружинка. Ця пружинка підтискає рычажок замка, і цей рычажок ніколи не буде бовтатися. Гвинт специфічної форми. По суті, він виходить повністю з замка і міцно прикручується до руків'я. А сам замок підтискається саме цією пружинкою. Такої конструкції замка я не зустрічав в жодному іншому секаторі, тільки в STAFOR таке от виготовляє. Якщо є необхідність замінити ковадалце, хрестовою викруткою викручуються ось ці два гвинти, і воно просто знімається. Ставиться нове, закручується два гвинти. Підстроєчний гвинт, який знаходиться в руків'ї, не потрібно міняти, він йде в комплекті разом з руків'ям. Якщо раптом щось станеться з цим руків'ям, хоча мало ймовірно, щось може з ним трапитись. Тут є суцільний металевий каркас всередині, облитий нейлоном, з ним в принципі нічого відбутись не може. Але раптом, якщо буде потреба замінити його, руків'я можна замінити разом з цим от гвинтом. Точно так само і нижнє руків'я без центрального вузла можна замінити. Тобто всі оці елементи, які знаходяться в мене на столі, поокремо, так само як ковадалце, можна замінити. Цей секатор належить до професійної лінійки, відповідно, усі елементи є окремо в наявності. Збираємо секатор, ставимо на місце лезо і наносимо невелику кількість змазки довкола осьового і на осьовий.
Встановлюємо на осьовий друге руків'я, наносимо невелику кількість змазки під шайбочку, ставимо на місце шайбу. Шайба є з асиметричним вирізом овальної форми, і вона стає в певне положення і не проковзує довкола осьового. Це зроблено для того, щоб не розкручувати гайку. Як я вже зазначав, гайка має в собі пластикову втулку, яка її контрить, але тим не менше шайба не дозволяє теж цій гайці розкручуватись під час роботи секатора. Закручуємо гайку так, щоб отримати легкий хід секатора і відсутність люфтів. Секатор ходить легко, а люфта поперечного жодного немає. Ось цей механізм, про який я говорив. Механізм підстройки прилягання леза до контрлеза. Так само ключем під номером тринадцять відпускаємо цю гайку, яка знаходиться з правого боку. Немає потреби її викручувати повністю. Шліцевою викруткою крутимо осьовий гвинт. Бачимо, що кут прилягання леза до контрлеза міняється. Виставляємо положення осьового саме так, щоб щілини ні спереду леза, ні ззаду леза не було. Зафіксуємо цю гайку. Люфтів немає, секатор ходить плавно, лезо прилягає до контрлеза повністю. Встановимо механізм замка. Встановлюємо всередину замка пружинку і гвинт. Шліцевою викруткою закручуємо цей гвинт до упора. Гвинт зафіксований, а замок ходить плавно, але досить туго. Тобто сам по собі він не буде ні розкриватися, ні закриватися. Цей гвинт можна підстроїти хрестовою викруткою, його викрутити або закрутити трошки для того, щоб правильно закривати секатор, щоб замок закривав секатор в повністю закритому положенні леза. Встановлюємо всередину пружину. Секатор є зібраний і готовий до роботи. Придбати секатор Stafor дев'ятсот чотирнадцять, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!